Вітаю вас! Я зробив відео, ну, де пояснив вам, яка ж головна причина цієї війни, тобто хто зачинщики. І е, було дивно, що деякі люди, ну, якби підняли питання, а що це так? Звичайно так, а як же може бути по-другому? І тут виникло інший нюанс. Я багато разів, дуже багато разів, ну, повторював практично, ну, таку якби цитату. Мені особисто просто начхати, яка фамілія президента України. Взагалі начхати. Нема зовсім ніякої різниці. Всі політики однакові. Абсолютно. Я вже стільки разів повторював. Ви що, дійсно вважаєте, що політики чим-то відрізняються? Ну, ви даєте. Знаєте, не думав, чесно. Я вже стільки разів повторював. Ну, давайте, може, дійсно от поговоримо і про політики, які зараз у нас, які минулі. Ну і, відповідно, виникає запитання тоді, а дійсно, а як же ж буде ця ж наша війна закінчуватись і що буде з політикою, політиками і так далі. Це дійсно цікаво. Тим паче, що в будь-якому випадку, ну так, розумієте, будь-яка держава, ну вона дійсно керівництво політики, однозначно. Але в той же самий момент, от чому політики діють так чи інакше? Вроді би багато разів пояснював. Тут же бачу, що знову виникає запитання, якесь, ви знаєте, нерозуміння, хоча, як мені кажуть, це дуже прості речі. Давайте поговоримо про сучасних політиків, і які були раніше, і які будуть потім. Ну, відповідно, від цього виникає запитання, а як же ж будемо закінчувати нашу війну? Не коли, а як же. Це теж важливо. Відео для спонсорів мого каналу. Ну, політичне, <laughs> скажімо так, частково історичне, частково, скажімо так, інтригуюче. Так що бажаю спонсорам мого каналу його успішно подивитися. Хто не спонсор, є кнопочка спонсорство. Тисніть і будете дивитися це відео і дуже багато інших цікавих відео, політично, історично і трішки економічного характера. Ну це я говорю для пакета «Дешевше не буває». Якщо вас цікавить економіка, клуб економічної мудрості. Там тільки економіка. А спонсорів свого каналу, вітаю, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. Ну що ж, давайте поговоримо.
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.